Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза. І сьогодні я хочу показати вам, яку цікаву поробку можна зробити до теми народження Мойсея або дитинка в кошику. І як ви бачили, я сплела основу. Взагалі основа складається із трьох звичайних таких стандартних дротів. Ось він. Ось звичайний дріт, він нарізаний, вже продається сразу пачками. Їх перехрестила в такому довільному порядку, закріпила, щоб вони не рухали, щоб вони плотненько сиділи і не виїжджали. Все. В принципі, наша основа готова. Єдине, що дивіться, що нам потрібно зробити. Нам треба буде сплести дно. Дно можна зробити з зеленої проволоки, можна зробити жовто-гарячий. Ось, як вам зручно, взагалі вибрати будь-який колір. Закріплюємо перший елемент. Гарненько тако прикручуємо його, щоб він ніде не виліз. І плетемо ковровою в'язкою одну назовні, одну всередину, по колу плетемо основу. І ось тут є дуже важливий момент, коли ми доплетаємо цю основу до початку, де ми починали, ми перехиляємо за цей початок свою проволочку і починаємо плести так само, тільки навпаки, для того, щоб у нас получалась добра така в'язка плотненька і перетин наших тростинок, оцих дротиків. Тому що якщо ми будемо робити по колу, то ми просто будемо йти в одному напрямку. Наприклад, тут вона зверху і ця буде вже опять йти зверху, нам це не треба. Тому ми доходимо опять до початку, перетинаємо і йдемо в протилежному напрямку завжди. Тобто, ну, за цим слідкувати, в принципі, легко, коли плетеш, і досить так, ну, дуже зручно, в принципі. Ось. Якщо у вас закінчується дріт, ви можете взяти і до кінчика наростити наступний, наживити таким чином, просто перекрутивши його. Ось, продовжити проволочку собі, воно майже не буде замітно в плетінні. І продовжувати так, як воно у вас йшло. Наприклад, якщо ви тут уже перетнули навпаки, і опять пішли. Таким чином вам треба буде сплести дно. Коли дно буде сплетено, вам буде необхідно закріпити кінчик, обгорнути його за одну із цих дротів і в міжряддя спрямувати кінчика для того, щоб він там плотненько, гарненько зафіксувався. Наступне, що ми робимо, ми піднімаємо ці всі дротики догори, утворюючи вже основи, які ми будемо переплетати для стінок. Ось, і починаємо плести за тим же самим принципом, єдине, що першу після основи, після початку Як би це сказати, перший штрих ми робимо за паличку, за другу паличку, не перед, тому що іначе воно потягнеться і зіпсує нам форму, а іменно за. Таким чином, якби утворюючи більш стійку, більш таку цікаву форму. І ось ми починаємо переплетення першого ряду. От, фіксуємо, потягуємо, утворюємо, щоб було більш-менш плотніше, але не перетягнуто. Одне за одне, одну перед, одну за основу. І таким чином плетемо. Коли ми доходимо до початку, так же ж, як і з основою, ми беремо, обгортаємо і ведемо в цей бік. Таким чином, кончик зараз ми наростимо і сплетемо доверху пару рядів ще. І таким чином переплетаємо всю корзинку. Коли корзинка майже у нас получилася, стався кінчик, ось ми цей кінчик закріплюємо. Отут, бачите, зараз я покажу його, як він. Ось ми так само доходимо до краєчку, закріплюємо його, фіксуємо і ховаємо в міжряді, щоб воно ніде у нас не випирало і не кололо ручки кінчиком таким. Ось, придаємо корзинці форму. От, розправляємо, можливо, десь края поправляємо. І починаємо вже фіксувати краї корзини і робити ручки корзини. Ось, це можна зробити так. Частину корзинки, три штучки взяти, які знаходяться поруч, переплести таким чином, щоб утворився певний такий, як навіс такий, чи якось, я не знаю, як козирьок такий, знаєте, маленький він виходить, він не сильно виходить такий глибокий всередину, але достатньо такий трошки заокруглений і приємний, як ручка. Так само і зробити з іншої сторони. Взяти три штучки, перекрутити їх між собою, ось з'єднати, перекрутити, утворивши такий козирьочок ручку. Ось. І таким чином у нас вийде досить така зручна, цікава корзинка. Ось. Яка єдине, що кінчики, звичайно, прокручуєте добре, для того, щоб вони потім не кололися і не шкодили ручки діткам. Ось. Єдине, дивіться, якщо у вас група не сильно любить плести, наприклад, або там, ну, багато менших дітей, перший клас, другий клас, ви можете з ними сплести одну велику корзину, не обов'язково плести кожному маленьку, бо вони можуть там, ну, не зрозуміти, не впоратися, але тоді вам треба буде розход брати інший. Ось. І ось така, в принципі, корзинка у нас виходить.
Ось готовий кошик можна так само обіграти двома способами. Перший – це покласти всередину кошика роздрукований біблійний вірш, який дитина потім зможе вдома повторити. А другим способом може бути створення біблійної композиції, тобто це буде проасфальтована корзинка, в яку уклали дитинку і накрили покривалом. До речі, якщо у вас є діти, які, наприклад, одна-два дитини, яка не зможе сплести корзинку, чи відмовиться її плести, чи буде дратуватися, бо вона не хоче і не любить це робити, то обов'язково запропонуйте їй такий вид діяльності. Хай вона зліпить для всіх таких маленьких мойсейчиків. Це буде корисно, так як вона буде піклуватися про інших, і в той же самий час ту корзинку, яку ви будете показово плести або показувати як виріб для дітей, ви зможете подарувати їй в нагороду за те, що вона подбала про інших в іншому виді діяльності і якби такий бонус заслужить. Ось. І от такого Мойсейчика можна зробити, покласти діткам, це теж дуже подобається.